22 жовтня у басейні Рогатинської дитячо-юнацької спортивної школи обласної ради відбувся четвертий етап змагань з плавання «Акваліга 2025. Золота осінь». У змаганнях взяли участь понад 200 юних плавців зі Львова, Трускавця, Тернополя, Дрогобича, Шептицького, Сокаля, Винник та Рогатина. Як господарі змагань рогатинці урочисто зустріли спортивну юнь західного регіону. Найперше вшанували захисників і захисниць, чиї життя були покладені на вівтар країни. Подякували українським воїнам за можливість зростати, розвиватися, займатися улюбленим спортом. Відтак, під акомпанемент радісного дитячого галасу відбулись запливи. Рогатин гідно представили вихованці Рогатинської дитячо-юнацької спортивної школи обласної ради, які вибороли 11 золотих, 5 срібних та 7 бронзових медалей. За результатами трьох етапів команда плавців Рогатинської дитячо-юнацької спортивної школи обласної ради лідирує за кількістю зайнятих призових місць. Цього разу вона вже втретє отримала командний кубок переможця чергового етапу «Акваліги 2025».